Найпотужніший приліт з «Хаймарс» за секунду перетворює на сито дві російські ста двадцятиміліметрові САУ два С дев'ять Нона С у Запорізькій області. Робота екіпажу ер ес зе ве при чіткому коригуванні операторів ес ес о. Кожен лайк мінус техніка окупантів. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує зе ес у і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Донецька область, Бахмутський напрямок, відео від російських військовослужбовців. Це п'ятисоті, синька, деякі по два місяці відсиділи. За те, що з людей гроші брали за вихід з ями. Це мрак, по мільйону з людини. У цьому зіданні теж люди на гроші ставлять і машини намагаються віджимати. З хлопця сто п'ятдесят тисяч вимагають, нібито винен. Коротше, колекторами виступають. Покажіть це відео кожному росіянину. Скільки ви ще бездумно будете їхати до нас в Україну? Якщо ви думаєте, що розбагатієте на халяву, ви помиляєтеся. Вас чекає тут тільки смерть. Куп'янський напрямок. Ворог знову лізе на Синьківку, намагається використовувати прикриття арти з північного флангу Лиману Першого. У них там стоять гради, судячи по прильотам. Також з боку населеного пункту Ягідне окупанти інтенсивно атакують. Бахмутський напрямок. Ворог бере ініціативу над Хромовим, є просування окупантів. Ситуація загострена, так як масово пруть по всій лінії Бахмута. Також після контратаки в Лобову ворог почав проводити акцент на Богданівку з південно-західного флангу, тим самим наступаючи з усіх боків на цей населений пункт. Авдіївка. Окупанти намагаються просуватися до кар'єру з Кам'янки, дойти до Бердичів, обійти А К Х З, але цей план не спрацює. Мар'їнка. Ворог просунувся в районі Новомихайлівки на двісті метрів північніше села. До речі, щодо лівого берега, пабліки Р Ф прям дуже сильно заметушилися.
Командование группировки «Катран» готовит крупную переброску сил на левый берег Днепра в надежде не потерять плацдарм в Крынках. Помимо опубликованных документов, эту информацию подтверждает ряд проводимых мероприятий подразделениями бригад морской пехоты ВСУ. Зафиксирована концентрация большое количество различных плавсредств противника в районе Тягинки. Помимо этого, в последнее время значительно снизилось движение лодок с целью высадки десанта на левом берегу реки Днепр. При успешном проведении всех поставленных задач и разведывательных действий, в двадцатых числах января будет осуществлена масштабная операция по форсированию Днепра и попытке занятия рубежей за пределами эн пэ Крынки. В связи с этим просим обратить внимание на подготовку описанной операции и принять все необходимые меры по ее блокировке.
А ось і наші хлопці почали активно захищати техніку спеціальними модулями сітки. Як кажуть бійці, ефективність виявилася дуже високою і на цьому не потрібно зупинятися. Українські розвідники провели спецоперацію в Білгородській області. Під час виконання завдання захисники замінували єдину дорогу, якою пересувалися загарбники на вказаній ділянці, а також атакували російський взводний опорний пункт. Унаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї та мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих і поранених окупантів уточнюється. Тим часом жителям Білгорода рятувальники рекомендують обклеїти вікна скотчем. А що ж сталося? Росіянка у свої вісімдесят три роки сміливо заявила на камеру про своє ставлення до Путіна і до того, що зараз відбувається в країні. Літня жінка не розуміє, чому народ це бачить і терпить.
У нас уже известны выборы, чем они закончатся. Это выборы так, фу, никаких э, Вера Ивановна. И сколько это еще будет продолжаться, я не знаю, почему молодые вот молчат. Неужели им все это нравится? Неужели они не понимают? Ужас просто. Я вот, мне восемьдесят три года, такого безобразия, вот насколько я была недовольна советской властью, но такого безобразия, как сейчас, вообще не было. Тогда хоть что-то впереди там светило, понимаете? Квартиры какие-то получали, там то сё. А сейчас что? Вот нельзя сидеть одному двадцать лет. Он уже глаза замылились у него уже. Он уже ничего не видит. Его уже врут ему все. Понимаете, он говорит, э-э-э, посмотреть на него противно. Я вот его видеть не могу. двадцать лет сидеть. Ни стыда, ни совести. Понимаете? Ни стыда, ни совести. Правильно сказал Невзоров, подонок.
Непал припинив видавати дозволи своїм громадянам на роботу в Росії. Причина – вербування на війну. Рішення ухвалено після того, як в Україні загинули щонайменше десять непальців, завербованих у російську армію. За підрахунками влади Непалу, на боці Росії можуть воювати щонайменше двісті непальських найманців. Міністр закордонних справ Непалу Нараян Пракаш Сауд заявив, що місце знаходження ста осіб невідоме. Для роботи за кордоном і тільки на мирних професіях непальці повинні отримувати дозвіл від своєї влади. Він дає право на держпідтримку в разі надзвичайної ситуації, а сім'ям тим, хто виїхав, можливість отримати компенсацію в разі їхньої загибелі. Закони Непалу забороняють громадянам служити в арміях інших країн, за винятком кількох дружніх держав. За винятком кількох дружніх держав. Росія до їх числа не входить. А це непальські найманці Тагар, Сідхарту і Пратік Пун, які потрапили в полон в Україні. Військовослужбовець Зе Се У, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Се У Іван Тимочко поділився дуже цікавою інфою. Не гаємо час, дивимося та коментуємо.
Всі е, законодавчі право, правочинні структури цим займатися, щоб не займалися по е, питаннями мобілізації чи правками адвокати, які десь там по метро розклеюють свої оголошення, що допоможу, не блогери, які з плювками ганялися за працівниками Т Ц К, а дійсно люди, які уповноважені це робити. І це важливо.
І це дуже добре, що дискусія навіть тепер публічна, що головнокомандувач, що, скажімо, представники Офісу чи Верховної Ради свої позиції зараз озвучують вголос. Це, це правильно, і питання тільки в іншому, щоб знов зараз не почалось затягування, щоб не почали з'являтися тисячі абсурдних правок для того, щоб штучно затягнути прийняття цих змін до законів, бо і правильно сказав і главком, що в нас насправді не так багато часу для того, щоб виправити всі помилки, провести ефективний добір, повторюсь, добір в, чи в армію, чи відповідні структури і регламентувати, знову ж навіть ті самі вивільнені місця, заміну, підготовку цивільного населення. Бо в цих змінах законопроекту теж прописується підготовка, реєстр, ведення обліку, формування електронних баз. Це величезний масив, і важливо, щоб він був зроблений чим швидше, бо реально ми маємо десь ще фори, там два-три місяці, ну, до того, поки Росія закінчить свої вибори, ті фарс, ну, скажімо так, статистичні, проведе статистичні роботи по визначенню, перепризначенню Путіна на, на його коронування. І, власне, після цього вони запрацюють жорстко, і вони будуть дійсно масово гребсти людей, вже будуть маючи певне право або виявлення народу свого в означенні перепризначення Путіна. І, звичайно, вони те, вони готуються, вони готуються всерйоз, це скритно, до збільшення об'ємів мобілізації. Це, бо в Росії мобілізація після того, коли була оголошена та так звана часткова мобілізація, вона не припинена. Наказу про її припинення немає. Вона перейшла в більш таку приховану форму, більш таку абстрактну, і там вони вибрали декілька цільових аудиторій для поповнення тепер військового фонду їхнього. Це там і мігранти, і випускники, і, ці, і строковики, яких там буквально на виході з казарм, яких звільнюють, зразу призивають. Там у них теж є не так все гладко насправді. Виловлюють на окупованих територіях населення, кого ще можуть чоловіче, забирають тих, хто там з дуру на окупованих територіях погодився взяти російський паспорт. Вони це роблять. Мобілізація в нас насправді теж не припинялася і не припиняється. Вона так, вона набуває різних форм, так вона Просто зараз, я повторюю, що політики, що російська пропаганда, бо Росія все одно влила мільярди доларів того, щоб зірвати нашу мобілізацію, призив населення. Але ну, мобілізація триває. У нас півтора мільйон двісті людей в армії, в силових структурах. У нас країна, яка кожний день війська, в якої воюють напередку. У нас кожний день створюються нові бригади. І попри оцю всю істерію, яка відбувається, насправді людей і призивають, і беруть в армію, і люди йдуть на навчання і поповняють ряди. Це факт. Чому хтось собі уявив, що у нас там мобілізація зірвана, чи вона не, не відбувається, що буде якась хвиля? Немає поняття хвиль. Є питання добору, набору людей, і воно обґрунтовано такими чинниками, як там розширення військових частин, як потенційне питання майбутньому тих самих ротацій, демобілізацій військових. А це все потребує певних замін, і воно потребує часу на підготовку і ефективне заміщення. І це важливо, ось це важливо. І питання, проблема, напевно, в тому, що в політиках, які хотіли, знаєте, на якихось дражливих моментах взяти собі рейтинги, привернути увагу, а рутинні процеси, які насправді дев'яносто дев'ять відсотків займають роботи і які регламентують роботу всіх структур, вони не хотіли обговорювати, ну, бо це їм би рейтингів не давало, це би їм не давало можливості бігати по Верховній Раді, знаєте, як Марко по пеклу, стрибати по столах, по казанах. Ну, ну це ж справді так. Ну, якщо вони там щось захищають, але з лайкою, з матюками, ну, це не законодавець, це так, просто собі, хлопчики з вулиці. Це, це не про професіоналізм як такий у своїй суті. І, звичайно, що важливо, що я вважаю, що зараз десь вдалося відсікти, ну, не повністю, я, звичайно, я розумію, що після прийняття закону повилізає дуже багато хлопчиків в лакованих мештах з автоматом без магазину, які будуть кричати, що ми були там в якомусь львівському котлі, в Т Р О е, Закарпаття, і ми все знаємо, і всіх нас зрадили, і ми вважаємо, що не так був прийнятий закон, зміни до законів про військову службу, про мобілізацію, про облік, але важливо, щоб основне базове ядро нарешті було сформовано, щоб не давало найважливіше юридичних колізій. Бо людина, яка призивається в армію, рано чи пізно вона буде звільнена. І тут знову ж питання, наскільки добросовісними будуть роботодавці, наскільки вони будуть їх чекати, що робити буде людям, скажімо, якщо десь там вони привали, працювали в приватному секторі, а цієї структури не, не існує, як нараховувати навіть банально стаж, вислуги. Це дуже багато моментів.